Доброго дня, ми з Херсону, мене звати Страх Олександр, я військовий лікар і майбутній, як кажуть, військовий мер е- Херсону. Значить, одне з проваджень, яке я хочу, щоб воно було, воно буде, це постійний контакт з нашими мешканцями. Мій телефон буде у всіх. Абсолютно доступний, дзвоніть, пишіть в месенджерах, яка проблема. Ця програма буде називатись «Є проблема, дзвони меру». Звісно, що я особисто всі ці проблеми вирішувати не зможу. Буду делегувати їх своїм заступникам, вони ще комусь, але контроль виконання буде жорсткий. Зроблено вказаний термін плюс премія. Не зроблено, пояснення, чому не зроблено і коли може проблема бути вирішена. Оце така у нас буде програма. Є проблема, дзвони меру. І ще хочу зробити безкоштовним муніципальний транспорт. Е, тролейбуси е, повинні бути безкоштовними. Маршрутки не знаю, це дороговато буде, але тролейбуси можна зробити безкоштовними. Стосовно комунікацій, я казав про інфраструктуру. Я казав про ремонт доріг, звісно, його будемо робити тільки після повної е, реконструкції комунікацій. Водопостачання, каналізації, електропостачання і так далі. Бо якщо ми спочатку зробимо дороги, а потім будемо ковирятися там в трубах, то це все розвалиться. Спочатку комунікації, потім дороги. Дороги треба зробити на п'ятдесят років. Один раз зробити і забути. Е, якщо не буде вистачати коштів, будемо залучати е, якісь міжнародні організації, банки, там, е, так, хоч і ем ве еф, без різниці. Брати єврокредити і робити наше місто красивим, приємним, комфортним і безпечним. І з е, робочими місцями. Це дуже важливо. Робочі місця з'являться тоді, коли до нас підуть інвестиції і будуть вкладатися гроші в нашу область. А це буде. Бо зараз Херсон і Херсонщина на слуху всього світу. Весь світ дивиться на нас, молиться за нас і хоче приєднатись до цього дива, економічного дива, яке буде у нас в Херсоні на Херсонщині. Дякую. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава, поки що мене ж не показували.
<laughs> Це Женька поруч. Кіт великих порід.
Да, да.
Людина, яка буде відповідати нас за, за інвестиції. Бо, бо в нього таке обличчя, якому довіряють. І хочуть дати гро-, грошеняток на розвиток.
Ніх, ніхто правда не дає, але всі хочуть.
Будуть, Женька, дадуть, дадуть. <laughs> Все, разом до перемоги. Дякуємо.